Всім привіт! В цьому відео я хотів би трішки затронути тему укорінювачів, які ми використовуємо, і, скажімо так, поділитися інформацією, для чого вони потрібні і, взагалі, як вони працюють, на що впливають при використанні. Отже, в цілому укорінювачі – це у нас, по суті, продукти, які стимулюють розвиток кореневої системи. Але треба не забувати, що коренева система, впливати на кореневу систему можна не тільки завдяки якимось специфічним коренестимуляторам, а й звичайному мікроклімату, збалансованому поливу, використанню більш рихлих торфів, там, під час підживлення менше робити уклон в азотні добрива, тобто впливати на розвиток кореневої системи можна багатьма способами, але це все, скажімо так, класичні прийоми, які повинні, скажімо так, основою бути. Тому що якщо цього не робити, не використовувати більш рихлі торфа, використовувати, наприклад, ґрунти, кореневій системі буде важко формуватися у важких ґрунтах. Якщо неправильно підходити до системи живлення, то рослини будуть дуже, скажімо так, незбалансовано розвиватись. Тобто, якщо ми щось неправильно підживлюємо, то, як неправильно, то робимо підживлення, десь вегетативна маса росте, а корінь при цьому не розвивається. Плюс мікроклімат підтримання, тобто баланс температур, освітлення, це також відіграє немалу роль. Але це, скажімо так, фундамент, на якому базується сам розвиток рослини. Але є ряд продуктів, тобто додаткових стимуляторів, які можна використовувати, щоб розвивати і стимулювати до більш активного розвитку кореневу систему рослин. В нашому випадку це ми використовуємо рідкий укорінювач, це FertiRoot. Тобто на ринку їх є декілька, наскільки я розумію. Із найбільш відомих мені це від компанії Valagro, Radifarm. Але враховуючи ціну його, ми використовуємо більш дешевше, але не менш ефективний продукт, це FertiRoot. Я за нього трішки окремо зараз розкажу, але навіщо їх взагалі використовувати? Навіщо додатково витрачати кошти на такий продукт, тобто який сам по собі, здається, такого прямого впливу візуального після внесення немає, Але треба зрозуміти одне, що для повноцінного, скажімо так, і збалансованого розвитку рослини ключове це в неї є коріння. І, скажімо так, від коріння, яке ми її рослині закладаємо, буде залежати, як буде рослина розвиватися і який урожай ми отримаємо. Тому що корінь – це фундамент рослини. Тобто, якщо він слабкий, то і надіятись на добре розвинену рослину з максимальною загрузкою врожаю можна не розраховувати. Тому треба використовувати додаткові стимулятори, тому що чим раніше, чим активніше ми проведемо, скажімо так, стимуляцію рослин і висадимо рослину з більш активно розвиненою кореневою системою, тим швидше рослина, по-перше, приживеться, по-друге, рослина буде більш стійка до якихось абіотичних факторів після пересадки, тобто ж швидке укорінення, низькі температури ґрунту, тобто за рахунок активно ростущої кореневої системи рослина швидше укоріниться і буде розвиватися. Плюс, якщо у нас є проблеми з якимись кореневими гнилями, то обов'язково нам потрібно відновлювати кореневу систему, тобто стимулювати її до відновлення. Для цього можна якраз використовувати такі продукти. На ринку дуже багато препаратів, скажімо так, які позиціонуються як укорінювачі, але тут ключове треба зрозуміти, де укорінювач, а де загальний стимулятор. Тому що загальних стимуляторів, ну, тобто треба дивитися в діючу речовину, тому що зазвичай багато компаній пишуть на своїх продуктах, що стимулює розвиток і вегетативної частини, і кореневої системи. То, ну, треба зрозуміти, що це не чисті коренестимулятори, тому що по факту любе підживлення – це також коренестимулятор. Під коренестимулятором я, скажімо так, позиціоную продукти, які направлені лише на стимулювання кореневої системи і ніяк по-іншому. Тобто після внесення коренестимулятору не повинно бути на наступний день якоїсь суттєвої різниці по внесенню, тому що їхня основна роль – це засвоїтись рослину і повпливати на пробудження, розгалудження, стимулювання кореневої системи. А це для цього потрібен час. Тому зазвичай після використання таких укорінювачів повинен пройти певний час. Тобто від, там, не знаю, від тижня до двох, щоб побачити його наглядну роботу. Тобто Перші внесення, які я робив на розсаді, ну, я розумію, що через тиждень я ефекту не бачу. Але з часом, коли коренева система поступово розгалужується і збільшується, якраз як сьогодні на момент, ось, скажімо, перед висадкою, це дуже вже чітко видно, як повпливав наш коренестимулятор на розвиток коріння. Тому треба, ну, обережно дивитися на продукти, тому що я назвав сьогодні два продукти, які мені більш-менш відомі і які працюють, це Radifarm і наш FertiRoot. Але ще, можливо, є якісь деякі препарати, але треба дивитися на їхню складову і як вони себе позиціонують. Чисті коренестимулятори, вони повинні стимулювати тільки кореневу систему і нічого більше. Да, вони будуть з часом впливати і на вегетативну частину рослин, але в першу чергу вони направлені на те, щоб простимулювати розвиток та розгалуження корінців. Зараз я хочу трішки показати на прикладі наших гібридів, що ось ми вирощуємо декілька гібридів, як бачимо, всі вони відрізняються вегетативно. Тобто, ось, наприклад, це в нас бенігара, це в нас дрімбол червоний, це сливка жовта, це в нас ямамото низенький, компактна рослинка така, жовтий крупноплодний, і мейшуай, рожевий великоплідний томат. І ось, як ми бачимо, всі вони, ну, відрізняються вегетативно по розвитку, тобто мають свої специфічні особливості під час вирощування. Але ключове – це те, що ми максимально впливаємо на розвиток кореневої системи. Незалежно від розвитку вегетативної частини, ми маємо дуже активну розвинену кореневу систему, або яка дуже добре, ну, і продовжує активно ділитися і розвиватися. Ось. Можна подивитися, здається, що тут більше, але, ну, зрозуміло, рослинка більш вегетативна, симетрично розвинена. Але саме ключове, що я хотів би відмітити, навіть в такій, де не сильно заплетено, ми бачимо дуже активне формування великої кількості маленьких корінців. Тут вони також присутні, але трішки більш швидше воно вже розвинулось. Ось. Оце робота, по суті, укорінювача. Тобто стимулювання до активного ділення і розгалуження, і, скажімо так, формування нових корінців. Тому що оці всі маленькі корінчики в майбутньому будуть нашим основним корінням, яке, в свою чергу, також поділиться на таке дрібне. Тому що треба зрозуміти, що якраз вологу і живлення засвоюють якраз оці тоненькі кореневі волосочки, які формуються. І завдяки використанню коренестимуляторів, ось він дуже чітко видно, здається, ось так. Ось дуже багато цих корінчиків.
Це все вони сформувались завдяки стимулюванню нашим укорінювачем. Тобто, на що, по суті, впливає коренестимулятор? Тому що сама по собі коренева система і вегетативна частина, як я вже сказав, розвивається за рахунок мікроклімату, підживлення. Тобто можна цим впливати на розвиток кореневої системи і, відповідно, надземної частини. Але те, чого не робить, скажімо, звичайні технологічні методи, це якраз оце стимулювання оцих кореневих точок росту, які активно галузяться і, скажімо, утворюють, ось, чітко видно, дуже багато тоненьких нових корінців, які в майбутньому сформують нам дуже сильну кореневу систему. Тобто ми цю розсаду плануємо вже там завтра висаджувати в ґрунт, і що буде відбуватися? Ми на сьогоднішній день в розсадному відділенні простимулювали так кореневу систему, що вона зараз сильно розгалужилась. Відповідно, коли ми висадимо таку розсаду в ґрунт, ці корінці дуже швидко і активно укоріняться з ґрунтом. Відповідно, сформують свою сильну кореневу систему. Ми додатково ще допоможемо цим, ну, скажімо так, для стимуляції ще раз внесемо після висадки. Але ключову роль це те, що ми максимально спрацювали на розсадному відділенні. Тобто рослина, яка піде висаджуватись, буде вже готова до всіх якихось викликів з вологістю, з температурами, скажімо так, і легше це буде переносити. Плюс стійкість до хвороб, скажімо так. Тому що більш активно розвинена коренева система, менше ризик кореневих гнилей. Тобто навіть якщо за щось зачепиться, то все одно рослинка ж, скажімо так, приживеться. Звісно, це не панацея, і якщо є проблема кореневих гнилей, то в першу чергу її треба прибрати за рахунок використання якихось засобів захисту, а вже потім стимулювати кореневу систему. Так от, на цій розсаді ми використовували якраз наш продукт FertiRoot. Норму використання ми брали 25, ну інколи можна збільшити до 30 мл на 10 літрів води, і відповідно проливали всю цю розсаду. Перше внесення у нас було, тобто це вік розсади близько 38 днів на сьогоднішній день від моменту сходів. І за 38 днів ми вносили вже 4 рази укорінювач. 2 рази під час вирощування в касеті і 2 рази під час після перевалки в стакан, в більший об'єм.
Перше внесення ми робили в фазу появи з першого справжнього листка, тобто з першим підживленням добривами. Друге, десь за днів 6-7 провели друге підживлення в касеті. Потім деякий час рослинка укорінювалась в касеті і провели перевалку. Після перевалки в другий полив ми даємо ще раз укорінювач, це третє підживлення наше було, також паралельно з підживленням добривами. І четверте підживлення було за тиждень. У нас сьогодні заплановано полив, завтра висадка, тому що вже, як бачимо, субстрат трішки почав підсихати. І щоб завтра в момент висадки рослини були в тургорі, ми сьогодні їх проведемо полив, і я думаю, що ми ще додатково дамо ще раз укорінювач. Чому так часто або так багато на розсаді? Тому що якраз на розсаді ми якраз і економимо препарат, тому що ми більшу кількість поливаємо рослин, площу, скажімо так, ніж ту кількість препарату, яку треба вносити в ґрунт. Але в ґрунт то окремо ми також будемо давати за потреби. Я вже сказав, що укорінювач сам по собі працює, особливо якщо у нас використовуються якісь субстрати, які мають заправку, якщо хтось не проводить підживлення, то вони будуть також працювати. Але найбільша ефективність, звісно, досягається, якщо паралельно давати підживлення. Тобто саме по собі підживлення стимулює розвиток рослини, а стимулятор провокує розвиток нових корінців, але ж для того, щоб йому розвиватися, йому треба, скажімо так, цегла, цемент потрібен, щоб збудувати нові корінці. Тому підживлення обов'язково, скажімо так, давати з укорінювачем для досягнення максимального результату. Ось. Використовуємо саме FertiRoot, тому що, ну, по-перше, це наш продукт, який виробляється на виробництві торгового дому «Киссон». По-друге, все-таки цінова політика відіграє немаленьку роль, скажімо так, сьогоденні для вирощування наших овочів. І якщо, як я вже приводив приклад аналогічного укорінювача, це Radifarm, то ціна, здається, у мене на сьогоднішній день в районі там більше 1000 гривень. Тобто, навіть якщо не помиляюсь, навіть 1400-1500. Відповідно, це одне внесення там 250 мл, ну, наприклад, на нашу площу. Ми десь за одне підживлення робимо 250 мл, виливаємо сюди, або 300, то це третя частина від цієї суми десь, ну, виходить, скільки це у нас?
Це десь виходить 600, десь приблизно 500-600, ну, нехай 450-500 гривень одне внесення на нашу цю кількість розсади. Фертірут же коштує дешевше, працює максимально однаково з Радіфармом. Мені здається, інколи може навіть краще, в залежності від того, яка партія Радіфарму приходить. Це у нас вартість його за літр десь приблизно в районі 800-700 гривень. Тобто третю частину, норма така же використання, то виходить, що ми десь 200-250 гривень тратимо за одне підживлення фертірутом. Але, ну, і це, виходить, математика досить добра. На чотирьох підживленнях ми, по суті, можемо зекономити до 1000 гривень. Якщо ми різниця між ними 200 гривень, то, по суті, да, десь 800 до 1000 гривень можна зекономити на використанні даного продукту. Але ця витрата, я вважаю, обов'язковою, бо, як я вже сказав, це фундамент майбутнього врожаю і здорового розвитку рослин. Тому завжди всім рекомендую використовувати, скажімо так, укорінювач, якщо особливо є навіть якісь проблеми десь з мікрокліматом, десь з вологістю, десь з підживленням. Все-таки укорінювач допоможе вам закласти хоча б якийсь, ну, скажімо так, результат. Тому що без активного стимулювання кореневої системи ми потім маємо різні ураження хворобами, зброси, наприклад, на огіркові цвітіння, цвіту, там, проблеми з засвоєнням вологи та живлення під час високих температур. Але якщо ми спочатку заклали максимально розвинену кореневу систему, то, звісно, нам ці проблеми будуть тільки, скажімо так, малоймовірні. Тому вже сухий торф дуже активно розвивається за рахунок кореневих волосків. Тому, думаю, постарався розказати, показати про укорінювачі максимально те, що знаю. Якщо є якісь запитання, чого не сказав, можете задавати в коментарях, постараюсь відповісти. Дякую за увагу.